Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Давайте поговоримо з вами про демографічну унікальність Московії, яка послужила однією із головних причин її нападу на Україну. Так, її агресії на Україну. Ну, там же ж, ну, все-таки є люди, які здатні до аналітичного мислення, які, ну, досліджують те все, що відбувається в Московії, і зважають на тенденції, які є. Ну, зараз почуєте те, що ви ніде не почуєте, так. І про що ще ніхто не говорить, це оця демографічна унікальність Московії, яка полягає в тому, що тут знаходиться два демографічних рівні міграційні. З одного боку, окремі республіки, окремі народи живуть на своїх, як кажуть, Богом даних землях, на власних етнічних територіях, це раз. А з другого боку, значна їх кількість, при тому, що там якір знаходиться на своїй етнічній території, живе у найбільших містах Московії. Так. І в багатьох республіках населення зростає як на власній етнічній території, так і в Москві, там, Санкт-Петербурзі, Єкатеринбурзі, там, Новосибірську і в інших великих містах. Ну, цього майже ніде більше немає. Ну, подивіться, ну, вся Америка, і Латинська, чи Південна, і Центральна, і Північна, це все країни мігрантів. Так. Те саме ми можемо сказати, наприклад, про Австралію, там, про Нову Зеландію. Китайці живуть на своїй етнічній території, індуси теж там, іранці і так далі, і тому подібне. Навіть в європейських столицях все-таки поки що переважають етнічні французи, ну, англійці, німці і так далі. Хоча питома вага мігрантів, ну, досягає місцями третини від чисельності населення. У Московії ж все навпаки. У Московії московити складають, наприклад, в Москві менше третини населення столиці цієї держави. Ви розумієте, що це таке? Менше третини складає. Це не моя видумка, це статистика московська. А ми дивуємося, чому вони прийшли сюди і чому їх цікавлять наші діти. Чому вони хочуть захопити якомога більшу частину території України, використати це населення і так далі, і тому подібне. У них катастрофічна демографічна ситуація. Якщо у нас вона катастрофічна внаслідок виїзду величезної кількості людей, так, за межі нашої держави, то в них вона катастрофічна за рахунок того, що так звані інородці розмножуються швидше набагато за московитів. Так. І внаслідок цього вони, ну, витісняють реально московитів із, ну, поки що кількісно. Але прийде час, ну, дивіться, що друкують у школах їхніх списки. Ну там же ж люди так, теж є, які це розуміють. Так. Наприклад, школа там десь у Москві, там якийсь п'ятий Б клас, 30 з лишнім чоловік, із них тільки один московит. А то все там, ну, скажімо так, мусульманські імена і прізвища. Так. Це в столиці, ви розумієте? Один у п'ятому Б класі один московит. Так. Ну це ж не може тривати безкінечно. Врешті-решт, більшість так, або вчинить революцію, так, і захопить владу. Тому що, ну, це ж так само щось подібне вже відбувається, як в Південно-Африканській Республіці, де біла меншість, тобто московити андрофаги, в даному випадку в Московії, утримує владу. Так, а більшість, так, інонаціональна у Південно-Африканській Республіці — це африканці, негри, а тут, ну, мусульмани, скажімо так. <laughs> Отже, ситуація тут, ну, абсолютно відмінна від всіх інших країн світу. Абсолютно відмінна. І врешті-решт, як каже наука, кількість перейде в якість.